Посилення відповідальності для військових за непокору. Чи дійсно, ну, законопроект, чи цей, ну, закон, не знаю, зміна там статутів може покращити там рівень дисципліни в армії?
Точно не покращить, можу одразу сказати, якщо коротко, да, якщо людина до сюди додивилася і виключила, <laughs> точно не покращить. Не покращить, це сто відсотків. Ну, по-перше, цим займаються люди, які не розуміють, як це взагалі працює, які не розуміють атмосферу всередині, які не розуміють проблематику всередині. Ну, тому що, так, є С З Ч, але причини С З Ч. Ми ось в цьому законі, законопроекті, ми намагаємось боротися вже з наслідком. Тобто ми думаємо, що от ми зараз, якщо скажемо, що ви всі будете покарані, то всі перестануть. Але я можу сказати, не перестануть йти в С З Ч, тому що е, люди, які приймають для себе рішення йти в С З Ч, вони все одно вже готові на те, що навіть понести теоретично якесь покарання. Для них це набагато легше, ніж продовжувати службу там, або виконувати задачі, наприклад, під командуванням людини, під якою вони взагалі не готові і не хочуть ці команди там, або задачі виконувати. Отримує відповідальність той, хто йде в С З Ч. А той, через кого пішли в С З Ч, буде нести відповідальність? Ну, командир, я от, да, от я довів свій особовий склад до того, що він не в змозі виконати бойову задачу, там, понес якісь там несумісні втрати, або ще щось, або ну я просто самодур. От я яку відповідальність несу? Ніяку, мені нових людей дадуть. І все. І я продовжу так само виконувати бойові задачі. Тому той, хто його писав, він просто формально вирішив спробувати закрити цю проблему, але при цьому навіть не спробували розібратись в причинах проблем і з пошуком рішення цих проблем.